Всім привіт! Ви на каналі Світ Фантастики, і в сьогоднішньому відео буде огляд на LEGO Гаррі Поттер Прайвіт Драйв чотири. Цей набір включає сімсот дев'яносто сім деталей. Як ми бачимо, це епізод з другої частини фільму Гаррі Поттер і таємна кімната, але також є пасхалки до першої частини. Почнемо наш огляд, напевно, з мініфігурок. Перша фігурка — це Гаррі. Сама звичайнісінька фігурка. Вона у нас вже зустрічалась в інших наборах. Він має два обличчя. Рон. Рон також звичайний, він також нам зустрічався в інших наборах. З цікавих фігурок у нас це є чотири. Це Добі та сімейство Дурслів. Добі в мене перша фігурка в колекції. Як ми бачимо, в нього ось така от голова. Голова, до речі, резинова. Торсик складається з такого принта, принта е, забрудненої наволочки, тому що Добі в нас є домовим ельфом, якому не дають одяг. Якщо Добі подарують одяг, то значить він буде вільним ельфом, що відбулося в другому епізоді в кінці. Сімейство Дурслів починається з Дадлі Дурслі. Це двоюродний брат Гаррі. Він має два обличчя і такий картатий светрик, доволі цікавий. З обох боків торсик принтований. Петунія Дурслі, це мама Дадлі. Ми бачимо в неї ось такий принт одягу. Є два обличчя. І голова сімейства Вернон Дурслі. У нього також картатий светрик, доволі цікавий. Є два обличчя. З таких аксесуарів у нас зустрічається ось така машинка. Машинка Ford Англія. Вона у нас вже бувала в іншому наборі, але це більш старіша її версія. Тут, наприклад, якщо брати, то тут тільки одне місце для пасажира. Відкривається в неї багажник, в якому можна сховати ось такий аксесуар, як валізка. І також у нас є цепочок. Цепочок нам потрібен для того, щоб виламати грати в будинку Дурслів. Є ось така табличка з написом «Привіт, Драйв», на якому сидить сова.
Також є в нас сова, схожа на Хедвігу, і тортик. Будиночок Дурслі доволі такий цікавий тим, що він є двохповерховим. Тут є багато вікон, є ось такі от зелені насадження. Також цікаво, у нас є ось такі от двері, вони мають дві наклейки, тобто які показують нам епізод з першого фільму Гаррі Поттера, коли Вернон Дурслі законопачував всі дірки, щоб Гаррі не отримав лист від Хогвартсу. З бокової сторони у нас є ось така от вид на кімнатку, де колись жив Гаррі. Тут можемо, звісно, погано, але замітити, що там є наклейка іграшок Гаррі, якими він колись грався. З другої сторони, майже нічого цікавого, окрім того, що це вікно є з'ємним. Тобто це коли до Гаррі прилетів Рон, щоб його звільнити, вони на машині підчепляли ці грати, щоб їх можна було вийняти. Ось для чого у нас цепочка для у машині. Всередині будиночку є ось такий інтер'єр. На другому поверсі у нас є кімната, в якій проживав Гаррі в другій частині фільму. Тобто тут ось у нас зображено таке ліжечко, є столик з кріслом, є фотокарточка Лілі і Джеймса Поттер, тобто батьків Гаррі. На стіні висить наклейка, на якій зображаються у нас різні предмети, які дорогі для Гаррі. Тобто карточка шоколадна, є сова, статуетка сови. Хоча дивно, у нас в фільмі не було такого. Книжки, прапор свого факультету. Біля ліжка в нас зображується ось така от газетка. Хлопчик, що вижив. Вона принтована. Напевно, одна із єдиних тут принтованих деталей. Також є ось така от вітальня.
в якій сім'я Дурслів спочиває після роботи. Є також наклейка, де зображається сама сім'я Дурслів без Гаррі. І самий цікавий момент – камин. Чим цікавий камин? Тим, що тут є ось така от функція. При нажиманні звідти вилітають листи. Це тобто також до епізоду з першої частини фільму. Ось такий будиночок, шкода, що він не є цільним. Я б не проти був би зробити його цільним, але вже як є. Будиночок доволі мені сподобався. Його складати не сильно важко. В ньому є дуже багато цікавих деталей. Також забув сказати, що і в вітальні є ось така от квіточка. Там також ще торшер від лампи, але це такі мінімальні деталі, які можуть нам показати е, саму вітальню. Ось торшер з лампи стоїть. На цьому огляд завершується. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки. До наступних зустрічей!